Були чергові вибори дві тисячі шостого року.
Угу.
По-моєму, березень місяць. Прийшли вибори, там було в мене, я вже не пам'ятаю, вісім, по-моєму, конкурентів. І я вже не мав бути головою, вже вони владу ділили ті наступники, але я виграв вибори і став головою. А депутати помінялися, багато прийшло нових, тих старих осталося менше.
Угу.
<clears throat> Ну і вони з самого початку, як тільки пройшла вже сесія організаційна, почались, ну як називатися, наїзди такі, що треба прибрати. Значить, кожна сесія проходила бурно, кликала, кликали жителів села, ну, сіл. У нас там три села входило в сільраду. Ну, які, щоб ті, як вони казали, треба спочатку громадськість послухати. Виступав кожен із жителів, ну, ображених мною, а та я був головою двадцять один рік, то там ж були всякі, були задоволені, були ображені. І от вони виступали, там, от він мені те не дав, мені те не зробив, він мені те не зробив. Ну і щось пару сесій пройшло, і телебачення запрошували, і один, і плюс один, і там ці всі канали. Щось в них нічого не вийшло. Потім вони кажуть, давайте підемо, підемо на миру. Як на миру? Ну, давай нам шістсот тисяч доларів, і ми у тебе відстанемо, ми будемо підтримувати тебе. І все.
А це конкретно хто таке озвучив, хто в них був голов...
Ну, ці
ну, типу, як головним, чи, чи як це? Ну, хто ж вів зо?
головним, головним був в тіні, була така, я не, не хочу її називати, то була ще вчителька, зараз пенсіонерка.
Угу.
А вони їх там, ну, все цього Юру випихали, він там, як не пив, то міг пару слів зв'язати.
Це нинішнього голову ви маєте на увазі.
І на нинішнього голову.
Ага.
Ну і вони, просто вони ввечері прийшли до мене додому, типу випити каву, двох чоловік, Юра і там ще один, того не буду називати. І така пропозиція, шістсот тисяч доларів, і ми миримося. Я кажу, ви не в ту контору попали, тут такі гроші не ходять, треба <laughs> якось. Ні, то ми тобі тут влаштуємо таке життя, що до саме не будеш там. Пройшло трохи часу, хорошо, добре, давай нам тоді по дві земельні ділянки, ми там на підставних осіб, а тоді ціна на землю почала рости, і ми продамо, і будемо мати гроші, і ти будеш мати спокій. Ну, кажу, хорошо, у вас тринадцять, то двадцять шість земельних ділянок треба дати, а ще ж є сім.
Угу.
А вони що скажуть? А вони нічого не знають. Я кажу, не знаю, що це. Написували заяви ті підставні особи. Естественно, Юра напився, розболтав то все, сказав, Попереднім депутатам там двох чоловік було. От що ви там стільки років проробили, нічого не маєте. От ми прийшли зразу і голову за горло, і по дві земельні ділянки. Піднявся скандал, <clears throat> я ту угоду порвав. Ну тоді, значить, будемо тебе скидати. Ну як скидати? Треба знайти більшість, треба ще три-чотири чоловіка, щоб було дві треті від... Е, не вистачало.
Їм не вистачало, не було більшості, так?
<clears throat> Давай вони тих старих агітувати. Ну і щось там знайшлося, там три-чотири запроданці через старих. Таємне голосування, сесію, і типа зняли
Угу.
з роботи, з посади голови сільської ради.
Це типу як висловили недовіру, якась така, та, процедура.
Ну, ти там ще є така стаття там в законі про місцеве самоврядування, що ну там в законі пише, що якщо діючий голова порушив закон, засуджений і має вирок, а в іншому випадку не можна його.
Угу.
Ну, я подав в суд на встановлення, почали вони ходити в суд, бачу, що програють. <clears throat> Тоді вони почали ходити до обласну прокуратуру, бо так як тоді по діючим законом кримінальну справу проти мене міг порушити тільки облас, ну, обласний прокурор.
Угу.
Там в процесуальному кодексу чи був. Ходили, підписи збирали. <clears throat> Один прокурор був, не порушував. Другий прийшов, вони там часто мінялися, теж не порушував. Прийшов третій місцевий, Гіль Андруша. Той, пожалуйста, порушив, не знаю скільки.
Угу.
І вийшло так, що я в дві тисячі шостому році в обласному драмтеатрі з, голови, з рук голови обласної ради отримав почесну грамоту, як кращий голова в області, і ключі від машини Славута.
Угу.
А в дві тисячі сьомому році вже кримінальну справу порушив.
Угу.
А потім ще вісім кримінальних справ.
А це по тих ділянках, що депутатам виділяли, чи по якихось інших?
Ні, вони просто знаходили.
По інших?
Ми тоді продавали земельні ділянки, брали гроші в касу на позабюджетний рахунок. Вони почали знаходити там, куди платив, що не платив. Ніхто, не було такого свідчення, що хтось там мені давав гроші, що я брав когось гроші, комусь щось дав. Ну, давай обробляти ті, що депутатів були вже в суди. От ця земельна ділянка виділена незаконно. Чого незаконно? Бо за неї не голосували. Ну, звідки ви знаєте, що не голосували? Ну і запитують там бувших депутатів. Ви були на тій сесії? Був.
Голосували за такого чоловіка? Не пам'ятаю. Тож то вже стільки часу було, то саме вже пройшло. Ну, значить, не пам'ятаєш, що. Не пам'ятаєш. Через два тижні знову того самого депутата питають. Ви були? Да, був на тій сесії. А пам'ятаєте, що за такого голосували? Да, пам'ятаю, я був, що за того точно не голосували. Ну і так зібрали такі свідчення. Одне засідання суду, один вирок там умовно, другий там умовно. Ну, треба дати термін кримінальний.
Угу.
Треба знайти суддю, який може дати то.
Угу.
Якщо не виходить по закону, треба по-другому.
Угу.
Один суддя, другий. Прізвище не буду називати.
Угу.
Добре.
Ну, це ваша справа.
Другий.
Я б називала <laughs> і вже давно, але ваша справа, так.
Ну, третій.
Угу.
Знайшли суддю, який прийшов в суди з органів прокуратури.
Угу.
Напевно, мав там необрубані кінці. Ну, добре, не знаю, там, що там йому робили. П'ять років позбавлення волі. По-моєму, двісті шістдесят четверта, двісті шістдесят шоста статті.
Угу.
Апеляція, апеляція оставила в силі. Десь там Юрій Михайлович возив там гроші в апеляцію, щоб поставити в силі. Касація і відправили на зону. Сидів два і вісім.
Угу.
Все.
Ну, така історія.
Ото вся історія.
З тої кількості нових депутатів, яких ви згадували, шістнадцять, чи скільки їх там було? Ті, тринадцять, ті, які організовували е, цю схему, вони ж, е, ну, багато хто, я так розумію, потім пішли працювати в сільську раду.
тринадцять, да.
Ну, або мають якісь е, інтерес.
Е, я, я також переконався, що є верховний <laughs> суддя.
Ага.
На слідуючі вибори, ті, що голосували проти, і ті, хто, як то кажуть, зрадили, ніхто не прийшов депутат.
Угу. Серйозно? Угу. Ніхто взагалі не.
Ніхто. На...
Ну, Семенюк тільки, так?
Ні, ну то він тоді як тут саме, він був, був зачинщик, він тоді і депутати не балотувався, він балотувався на голову.
Угу. Угу, угу.
Я не знаю, як він там, ну таке то там діє. Я там, як кажуть, свідком не був.
Угу. Угу.
<clears throat>
Угу.
Ну, а зараз там система така, зараз від партії обирається. Обрали депутата, через пару тижнів ти вже маєш роботу в сільській раді.
Угу. Угу. Купюк був точно серед тих депутатів, так?
Да, був, він тоді був депутат.
Віталій, як там його, Петрович.
А я не знаю, по батьку.
Ну, а, ну, а ще когось, хто такий з тих людей, які...
Петрович, да, Віталій Петрович.
А, перепрошую, <laughs> чи коректне питання, Штефанеса, там же ж був, кажуть, в цій схемі теж. Він ваш родич якийсь, ні?
Ні, я тоді там близько не була. Це мій швагер.
Ні. Ага.
Ну як, сестри чоловік.
Ну, сестри чоловік, да, я чула.
А він потім вже з...
Він...
Вони разом з Юрою працювали на автозаводі.
Угу.
Він, Юра возив Брагіна, а Георгій, е, заммеханіка був, чи був на автозаводі. І там познайомились.
Угу.
І потім вже він до нього влаштувався на, на роботу, якийсь проектним менеджером.
Угу. Угу. Угу.
І то там почали ту бруківку робити, дороги там.
Угу. Угу.
Теж якийсь там кримінал получився, не знаю. Я говорив е, з одною тією зачинщицею вже давно. Я їй колись сказав, що вона живе, я живу в центрі села, вона на краю села, живе і більше знає за мене.
Угу.
То вона мені розложила. Каже, от бачите, оцьо, оцей вас продав, оцьому те сталося, оцей, оцей продав, тому те сталося, те, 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 те. І, каже, всіх покарав.
Угу.
Бо, я кажу, таки ще один остався не покараний. Хто, Юра? Кажу, ні, ви. У вас же ж, кажу, бюлетні такі на комп'ютері друкували, кажу, ви ж <laughs> все збоку зачиняли.
Угу.
Ну, у нас щось там обідали.
Угу.
Потім, як я прийшов в тюрму, то вчепилися. Напишіть мемуари, я маю знайомого видавця, він видасть, що буде така цікава книжка.
Ну, бачите.
Кажу, не буде. Нашому мені.
Бачите, моя однодумиця, бо мені теж здається, що е, ну, люди то вони переповідають і знають, відверто кажучи, так багато хто, але ж багато хто і не знає цієї історії, як це все відбувалося і так.
Ну, як відбувалося? Як то кажуть, нагло старої щастя.
А як ви зараз оцінюєте розвиток Підгайців взагалі? Ну, от, я ж думаю, вам не геть байдуже, як громада розвивається і що відбувається.
Сумасшедше, понімаєте. Сумасшедше, як казав той розвиток.
Угу.
Стелять бруківку, яка нікому не потрібна.
Угу.
Вона вже вся горбата. Каналізацію качають. Якщо тепличний минете, колись літом будете їхати, там якийсь запах стоїть.
Угу.
Ото каналізацію всього села туди качають, бо К Н С ремонтувати нема кому. Колись каналізація у нас качалася в місто з тепличного комбінату, а вже від тих будинків, від школи, від садика на, на К Н С тепличного комбінату.
Угу.
А зараз вона просто виливається по обочинах і смердить. А зараз вигідніше робити вдома бруківку, яку робить жінка, і ту, ту бруківку купляти в жінки і стелити в сільській раді, і отримати з того гроші.
Угу. Ну, але це ж всі знають, що це підприємство Семенюка, бо воно там на якісь родичів оформлене, навіть не на жінку, чи на кумів якихось.
Не знаю, ну його підприємство.
Оце. Угу. То це він ту бруківку вже почав робити, коли був головою, чи ще до того, вже як головою, та?
Да. Як був головою.
А ви після того, як повернулися, десь пересікалися з ним, бачилися?
Да, ми розмовляємо, спілкуємося.
Спілкуєтесь, та? І що він вам каже?
А що? Нічого.
Ну, ніяк не коментує, може, вибачався, я не знаю, що переосмислив цю історію.
Нічого. Казав, на роботу візьме, ну щось не бере.
Ага.
Ну.
А ви пішли би?
Туди?
Угу.
Не знаю, мабуть, ні. Що?
А станом на той час, в, в принципі, в Підгайцях ще якась земля лишалася так, щоб там вирішувати, ну, який інтерес був, як, як могли заробляти депутати тоді собі їсть.
Земля завжди лишається.
Угу.
Вона нікуди не зникає, не виникає, як вона є, з діда прадіда, так вона є. Власники міняються, переходить з рук в руки, перепродається, перекуповується, передається.
Угу.
І воно і завжди є рух земель.
Угу.
Так що на землі можна заробити або горба, або великі гроші. Так що,
Ну, бачите, виходить, що і на цьому, ну, навіть та сама ситуація з Купіком, якого затримали, що виходить, що просто так сільрада не приймає це рішення, що це все-таки так іде якимись корупційними методами. Ну, це.
ну, бачите, якщо взяти по закону, я маю землю, значить я вже її отримав, я маю право поміняти її цільове призначення.
Угу.
Якщо, наприклад, моя <clears throat> земля десь Бог знайде в полі, я, звичайно, там не буду якусь заправочну станцію робити, чи що, я буду мати якусь ціль комерційну.
Угу.
І якщо я переконався, що є комерційна ціль, і я пишу заяву, значить повинні рішення прийняти, допомогти.
Угу.
А якщо вони бачать, що можна це прийняти, але перед тим кажуть умови, ось стільки то буде коштувати, то люди ведуться, йдуть, платять гроші.
Ну, бо не проголосують інакше, що ви їм до, до відповідальності їх ж теж не притягнеш.
Ну, а що ви зробите? Не, не притягне.
Окей, добре, вже тоді підсумовуючи, що би ви хотіли сказати тим всім людям, бо вони будуть читати, я думаю, <laughs> публікацію. Такий побажати, так?
Доброго і довгого здоров'я. Ну, бажаю, хай все витримає. То як то, це як то кажуть, перший дзвоночок. Поки має гроші хитрий, поки возить, поки кормить хитрий, кінчаться гроші, хитрість пропаде, знайдуть когось другого, його посадять там, чи не знаю, що тобі нічого йому не бажають.
Вкручувати в голову.
Прожують і викинуть. І пропаде так, як то кажуть, криша, і схема пропаде, і все пропаде. І нічого не буде.
Угу.
Таке життя.